Доброго дня, шановні підписники, любителі садоводи. Сьогодні останній день зими, але ми, мабуть, придумали тільки двадцять дев'яте число, а природа керує по-своєму. Сонячно, тихо, плюс вісімнадцять на градуснику. Сьогодні буду обрізувати молоду яблуню. Сорт Симиренко, п'ять років її. Принцип обрізки цей самий. Потрібно зробити доступ сонячних променів до плодів, гарне провітрювання яблуні, очистку крони, вирізати хворі гілки, гілки, які переплітаються, труть одна об другу. Слідкуйте, будемо так і займатися. Ось дивіться, ця гілочка з цією треться переплелася, з тією переплелася. Тому я її обріжу тут. Тут в неї вже плодова брунька. Плодову бруньку я не буду зачіпати, а обріжу поза плодовою. Також треба іншу. Ми її обріжемо, і вона вертикальна. Ми її обріжемо десь на п'ять бруньок внизу. Ця гілка, ми її обріжемо ось цією зовнішньою брунькою, щоб йшла назовні. Тут вже бачимо є плодові бруньки, але вона йде вверх. А мені високих яблунь не потрібно. Важко знімати плоди. Ось тут ми вище плодової бруньки її обрізаємо. Вона на другий рік, ось ця брунючка піде на бік. Вирізаємо пагони, які е, захаращили крону яблуні. Ось цей. Цей іде всередину, хоч маленький. Ось цей. Тут також є плодові бруньки, то ми їх залишаємо. Ось цей так само є плодові бруньки, а пагона забираємо. Ось цей нам затуляє крону. Також маємо дві плодові бруньки, пагона забираємо. Така сама картина і в цьому. Дві плодові бруньки залишаємо, пагон забираємо. Така сама картина і тут. Тут три плодових бруньки залишаємо, а пагон, який був всередині крони, вирізаємо. Ось у нас вже середина крони, чаша її освітлилась. Тепер будемо вирізати жирові пагони, які пішли вверх.
залишаючи бруньку, яка йде назовні. Це йде всередину, ми його прибираємо зовсім на кільце. Цього брунька йде назовні. Ось тут жировий пагон один тре в другий. Тому ми приберемо його на кільце, обріжемо. І тут він далі продовжує терти, то ми ось це приберемо, а бруньки плодові залишимо. Слідуючого заберемо цього пагона, зовнішню бруньку покинемо, а це відріжемо. Також цей непотрібний нам пагон. І цей плодові бруньки залишаємо, пагон обрізаємо. І тут прибираємо всі жирові пагони на кільце, на кільце. І цей буде середину затіняти також на кільце. Цей вертикальний пагон також прибираємо. І цей, що йде частково всередину крони. Цей вертикальний пагон ми залишаємо брунькою назовні. Цей також переплітається, забираємо. Цей забираємо, залишаємо пеньочка, щоб соки не йшли на нові жирові пагони, а створювали плодові бруньки. Якщо ми повністю обріжемо жирові пагони до скелетної гілки, то вона десь мусить все рівно яблунька свій сік дівати і буде пускати нові пагони. А так ми частково залишаємо пеньочки, і вже сік буде йти по них і пускати плодові бруньки. Ну і, звичайно, що будуть невеликі жирові пагони, але все, все рівно ми їх зменшимо і заставимо яблуньку плодоносити краще. Тут бачимо на кінці пагона така пухнаста брунючка, це плодова. Ми її залишаємо. Цю, що всередині пагона, вирізаємо, а цього залишаємо цю бруньку назовні і також обрізаємо, щоб не росла яблуня вверх. Припиняємо її ріст вверх.
Переходимо на другий ярус скелетних гілок. Тут також, як ви бачите, одна перетинається скелетною, друга перетинається, але на них вже є плодові бруньки. То ми обрізаємо до плодових бруньок. Так само тут. Ось. Все рівно воно близько, і літом пагони будуть і звідси підуть, і звідси підуть, і будуть зачіплювати одне за одне. Тому ми виріжемо цю гілку повністю і пустимо на цю сторону назовні її. Ця гілка вертикальна йде всередину, ми її обріжемо на кільце. Ця гілка також хоче йти наверх, ми її обріжемо на кільце. А цю, мабуть, ми зробимо ось тут, залишимо бруньку, щоб вона в цю сторону йшла до нас. На другій гілці другого ярусу ми також прибираємо жирові пагони, які будуть затіняти середину крони і сусідні гілки. Ось ця йде всередину, затуляє крону. Ми на маленький пеньочок зріжемо. Теж плодові бруньки будуть, то ми залишаємо. Цю гілку обрізаємо над плодовою, бо тут у нас внизу росте ожина, то щоб вона менше затуляла ожину, ми частково приберемо гілки з яблуні. Нам досить плодів цих, що з тої сторони залишаться. Верхівку яблуні я вже освітлив, ще один пагонець залишився. Тут вже добре буде йти провітрювання, освітлення. Промені сонячні дійдуть до кожної гілочки, надіюсь. Залишився у нас перший ярус. Ось гілки, які йдуть від під самої підщепи. Ми їх, ті, що йдуть всередину, так само обрізаємо. Вертикальні так само обрізаємо.
Ці на невеличкі пеньочки. І ось тут також залишаємо плодові бруньки. Далі ріст припиняємо цю сторону, тому що у нас виноград. І тут залишаємо дві плодових бруньки. Тут також залишаємо дві плодові бруньки, вона йде вертикально, нам не потрібно так. Тут також дві плодові бруньки залишаємо. І тут також три плодових бруньки залишаємо. Обов'язково обривати ось такі, такі залишки минулорічних плодів, недорозвинених листя, адже в них багато може бути відкладено яєць шкідників, можуть хвороби залишитись, от такі листочки залишились. Цю зиму взагалі листя на яблунях дуже довго чепіло і ще чепить. Так що його потрібно обрізати і обривати. Тут на лісовій дичці прищеплено два сорти. Спочатку я прищепив ось цей Симиренко, а потім захотів ще один Флорину. І оця Флорина пізніше прищеплена, але вже в цьому році, в минулому році було пару яблучок і в цьому році є плодові бруньки. Так що ми її також підріжемо. Цю залишимо, може буде плід. І цю залишимо. Тут також така мохнатенька брунючка, яка повинна дати плід. Ось так ми обрізали п'ятирічну яблуньку. Місця зробили для неї багато. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Всім миру і добра.